Вітаю, друзі! У цьому відео ми розберемо з вами нескладне рівняння з параметром. Воно є квадратним і таким, яке містить параметр. Отже, нам потрібно визначити додатнє значення m, за якого один із коренів даного рівняння на 6 більший від іншого. Рівняння з параметром квадратні, їх можна виконувати двома способами, так як і взагалі рівняння квадратні. Так можна або за дискримінантом, або за теоремою Вієта. Зазвичай в більшості випадків, які я зустрічала, розв'язуються за дискримінантом, але іноді зручно за Вієта також. В цьому випадку ми будемо розглядати за теоремою Вієта. Отже, пригадаємо теорему Вієта. Ми знаємо, що сума коренів квадратного рівняння має дорівнювати коефіцієнту мінус b, протилежному до коефіцієнта b. Давайте ми так і напишемо. Х1 додати х2 дорівнює, дивіться, у нас коефіцієнт b, ось він з мінусом, тому сума коренів буде без мінуса, буде 2m відняти 4. Так, і добуток коренів х1 помножити на х2 дорівнює 16. Але у нас є додаткова умова така, що нам потрібно таке значення m, за якого один із коренів на 6 більший від іншого. Тому давайте ми нехай менший корінь буде у нас t, нехай буде так, х1 ось так, дорівнює t, тоді х2, не будемо називати, що він менший, ми там вже побачимо, просто х1 у нас буде t, тоді у нас х2 буде на 6 більший, тому буде t плюс 6. І давайте підставимо в нашу систему. Будемо мати t додати t плюс 6 дорівнює 2m відняти 4, і t помножити на t плюс 6 дорівнює 16. У нас друге рівняння системи має одну невідому, тобто ми можемо його розв'язати. Виписуємо його окремо, але при цьому я буду відкривати дужки. Отже, t квадрат додати 6t і переносимо 16, відняти 16 дорівнює 0. Маємо квадратне рівняння. Сума коренів t1 плюс t2 знову за теоремою Вієта це мінус 6, і t1 помножити на t2 буде дорівнювати мінус 16. 16 – це добуток, якщо воно від'ємне, це значить одне з них від'ємне. І 16 – це добуток 2 і 8, наприклад, і якщо різниця мінус, додати їх і буде мінус 6, тому буде від'ємне число мати більший модуль, тобто мінус 8 і 2. Повертаємось до нашої заміни.
Ми замінювали x1 це t, тому у нас x1 дорівнює мінус 8, то тоді x2 при цьому буде мінус 2, ось так. Або x1 дорівнює 2, тоді x2 дорівнює 2 додати 6 буде 8. Так, отримали дві пари коренів, і тепер давайте ми підставимо ці пари в наше перше рівняння. Навіть те, що ми за умовою саме-саме перше, ось це. І подивимося, чи отримуємо ми додатне значення m. У разі позитивної відповіді це буде наша відповідь, це буде те, що ми шукаємо. Тому підставляємо в перший випадок мінус 8 додати мінус 2 дорівнює 2m мінус 4. Розв'язуємо рівняння, я поміняю ліву і праву частину місцями, 2m мінус 4 дорівнює, отут мінус 2 в дужках, мінус 10. Тоді 2m дорівнює мінус 10, переносимо 4, буде плюс 4, тому буде мінус 6. M дорівнює мінус 3. Нам не задовольняє умову нашу, тому що нам потрібно додатне значення m, а ми отримали від'ємне. Тому другий випадок 2 додати 8 дорівнює 2m мінус 4. Знову поміняю місцями 2m мінус 4 для зручності, але це не обов'язково. 2m дорівнює 14, переносимо 4, і m дорівнює 7. Ось отримали ми додатнє значення m, за якого один із коренів на 6 більший від іншого. Чому у нас один з коренів на 6 більший від іншого? Тому що ми з вами так позначили в нехай, що один був t, другий t плюс 6, і ми знайшли таким чином ці корені. І справді 8 відняти 2 буде 6, тобто один з них на 6 більший. Тому відповідь до даного рівняння 7, що і потрібно було знайти. Отже, я вам дякую за увагу. Пишіть ваші коментарі, ставте реакції, діліться своїм досвідом щодо розв'язування даного рівняння. Це не єдиний спосіб, можна, я думаю, іншими способами, але, на мою думку, це раціональний спосіб. Тому стежте за подальшими відео, я буду виставляти час від часу розв'язування рівнянь з параметрами. До зустрічі і бажаю вам успіхів у підготовці до ЗНО і НМТ.